Привіт, друзі! КриптоПравда на зв'язку. Факти, цифри, правда. Поїхали! Уявіть, тисячу доларів перетворилася на триста шістдесят тисяч всього за п'ять років. Звучить як казка, правда? Повірте, я теж здивований. Тому одразу наголошую, це лише результат бектесту, тобто тесту стратегії на історичних даних, а не обіцянка, що так буде в реальності. Сьогодні я покажу вам усі цифри і ризики. І найважливіше, розберемо, що з цього можна реально перенести на живий ринок, а що залишиться красивою кривою на графіку. План такий, відео поділено на чотири частини. Частина перша – сухі цифри, прибуток, просадка, комісії, усе без прикрас. Частина друга – порівняння. А що якби просто тримати біткоін? А якби вкластися в індекс S and P п'ятсот? Частина третя, найважливіше, де бектест може обманювати? Проскальзування, ліквідність, збої, перепідгонка або оверфіт. Частина четверта. Звіт за четвертий місяць, результати по діючих інструментах, які вже працюють у live чотири місяці. Якщо ви скептик, ви за адресою. Тут казки на вулицю, цифри в студію. Поїхали! Почнемо з математики, без жодної магії. Ось підсумки нашого бектесту. Стартовий депозит у нас був тисяча ю ес ді ті. Фінішний баланс триста шістдесят тисяч шістсот два ю ес ді ті. Загальний приріст триста шістдесят іксів або тридцять шість тисяч процентів сукупно за період. Це приблизно двісті двадцять п'ять відсотків середньорічного приросту. Втрати на комісіях мінус вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят один ю ес ді ті. Це біржові комісії, які з'їли частину нашого прибутку. Максимальна просадка, тобто найбільше падіння балансу від історичного максимуму, мінус п'ятдесят три цілих вісім десятих відсотка від піку. Ці цифри виглядають надпотужно, але пам'ятайте, просадка майже п'ятдесят чотири відсотки означає, що в якийсь момент наш депозит просів більш ніж наполовину. Уявіть, ви відкриваєте свій рахунок і бачите, на піку було, наприклад, півмільйона доларів, а потім просадка п'ятдесят чотири відсотки. Тобто баланс падає приблизно до двохсот тридцяти тисяч доларів, це мінус двісті сімдесят тисяч доларів від піку. І все це без жодної гарантії, що відновлення буде швидким. Це дуже важке психологічне випробування, і не кожен здатен таке витримати спокійно. Це як їхати в ліфті вгору, який раптом поїхав вниз без попередження. Наче все нормально, але серце вже стискає горло. Тепер коротко про логіку самої стратегії. Бот торгує тільки в лонг, тобто він заробляє на рості біткоін і не відкриває шортів, не грає на пониження. Алгоритм раз на день перевіряє умови входу. Він заходить у ринок, коли ціна впевнена вище за середню за п'ятдесят днів, і є підтвердження, що тренд насправді сильний. Підтвердження може бути двох типів: або ціна піднялася вище довгострокової середньої за двісті двадцять днів, або ж за останні тридцять днів ціна зростала частіше і сильніше, ніж перебувала у боковику. Простіше кажучи, бот купує, коли бачить чіткий висхідний тренд.
Виходить бот із позиції, коли ціна опускається назад нижче п'ятдесятиденної середньої. Тобто, якщо зростання закінчилось і тренд ламається, алгоритм фіксує прибуток або мінімізує втрати. Також всередині кожного дня бот ставить захисний стоп-лосс, якщо раптом станеться різкий обвал ціни. Стоп ставиться з певним запасом, залежно від того, наскільки зараз штормить на ринку, тобто яка волатильність. Якщо цей стоп-лосс працює, бот робить паузу в вісім днів, щоб не вскочити відразу назад у можливий шум. В попередніх відео я показував суперпросту стратегію. Якщо біткоін сьогодні дорожчий, ніж тридцять днів тому, ми повністю в B T C, якщо ні, повністю в U S D T. Це як перемикач, ризик on, ризик off. А в цій стратегії ми зробили те саме, але по-дорослому. Додали фільтри тренду, щоб не смикатися на шумі, та аварійний стоп, щоб не зловити ракетопадіння. І ще одна важлива різниця. Тут використовується маржа до трьох іксів, тобто на кожен один долар власних грошей ми можемо відкривати позицію до трьох доларів за рахунок позикових коштів, фактично підсилюючи результат. Це як кермо з підсилювачем. У правильний бік повертаєш, їдеш швидше, але якщо помилився, і в яму летиш теж швидше. Тому тут дисципліна і захист не для краси, а щоб не рознести депозит. Тепер питання. А що якби ми просто нічого не робили і тримали біткоін п'ять років? З першого січня двадцять першого року до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, без усяких бота-маніпуляцій. Просто біткоін hold. За цей період інвестиція в біткоін принесла близько двохсот двох відсотків прибутку, тобто наш капітал трохи більше, ніж потроївся. Непогано для того, щоб просто сидіти і чекати, чи не так? Індекс S and P п'ятсот з реінвестованими дивідендами за той самий час показав близько дев'яносто шість відсотків, майже подвоєння вкладень. Звучить цілком пристойно, якщо порівняти з криптовалютними гойдалками. Максимальна просадка біткоін за цей період сягнула сімдесят вісім відсотків. Це дуже різко. У S and P п'ятсот вона була лише двадцять сім відсотків. Коли біткоін падає, так що навіть сусід з перфоратором здається майстром релаксу, S and P просідає значно менше. Хочу наголосити, що сенс цього порівняння – показати різницю підходів. Наш бот намагається заходити по тренду і виходити, коли стає погано, а не сидіти у глибокій просадці роками, чекаючи до кращих часів. Але за цю гнучкість доводиться платити. Стратегія складніша, є ризик технічних або людських помилок і потрібна дисципліна. Простіше кажучи, легких рішень немає. Або терпиш великі просадки на hold, або активно керуєш ризиком, як бот, і береш на себе всі пов'язані складнощі та більші ризики. Де бреше бектест? Три головні пастки. Погодьтеся, тридцять шість тисяч відсотків сукупного прибутку за п'ять років виглядає нереально круто. А як же взагалі міг вийти такий космічний результат на історії? Насправді є дві ключові причини. Перша – це магія складного відсотка. Коли ви реінвестуєте прибуток, гроші починають заробляти на себе ще більше грошей. Наприклад, заробили сто доларів, ви додаєте їх до депозиту. І тепер наступна угода оперує вже більшим капіталом, потенційно приносячи ще більше прибутку.
Рік за роком такі експоненційні прирости дають дивовижний ефект. Друга причина – природа самого ринку криптовалют. За ці п'ять років він пережив шалені коливання, були періоди буму, швидкого зростання і різкі обвали. На таких гойдалках трендові стратегії могли заробити дуже багато, якщо вчасно входити і виходити. Наш бот, судячи з бектесту, якраз ловив великі тренди і уникав глибоких падінь, тому й показав таку дохідність. Але тут критично розуміти, бектест може намалювати те, чого ви не отримаєте реальними грошима. Ось три головні пастки, про які треба пам'ятати. Оверфіт або перепідгонка. Це коли стратегію занадто підганяють під минулі дані. Простими словами, алгоритм вивчив усі випадкові дрібні паттерни історії, які більше не повторяться в майбутньому. На графіку минулого така стратегія виглядає ідеально, а в реальності може розгубитися, бо майбутнє вже інше. Нереалістичне виконання. Наша симуляція була трохи ідеалізована. Вона не могла повністю врахувати проскальзування, спреди та обмежену ліквідність. У реальності ж ці фактори здатні з'їсти частину прибутку, особливо на волатильному ринку, або якщо ви намагаєтесь торгувати великим обсягом. В житті ваші ордери виконуються не так красиво, як на бектесті. Операційні ризики. Технічні збої, затримки, людський фактор – усе це нікуди не дівається. Бот може вимкнутися через збій, інтернет вдома може пропасти, біржа може зависнути в розпал руху. Та і ви самі, як людина, можете злякатися занадто великої просадки і втрутитися вручну в роботу стратегії. Усі ці речі невидимі на ідеальному графіку бектесту, але дуже навіть реальні в житті. Моя позиція проста. Спочатку доказ на практиці, потім масштабування. Не варто закохуватись в красивий бектест, треба холодно і прагматично перевірити його в реальній торгівлі. І я буду показувати вам ці перевірки крок за кроком у наступних відео, що спрацювало, що зламалося, які були просадки та реальні витрати. Тож, якщо вам цікавий підхід без хайпу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження. Звіт за четвертий місяць. Результати по діючих інструментах, які вже працюють у live чотири місяці. Почнемо з Telegram-депозиту TON. Цей інструмент приніс нам за останній місяць більше шістнадцяти відсотків прибутку. Telegram-депозит ю ес ді ті приніс нуль цілих сімдесят два відсотки прибутку за місяць. Боти сервісу RevenueBot, перший, другий та третій субаккаунти принесли нам майже по одному відсотку прибутки кожний. Бот на четвертому субаккаунті приніс нам майже чотири відсотки прибутку за місяць. Бот на п'ятому субаккаунті приніс трохи більше трьох відсотків прибутку за місяць. Якщо взяти всі результати ботів сервісу RevenueBot разом, то вони принесли нам більше двох відсотків прибутку за місяць.
Якщо взяти спотовий бот тридцять Day Back, який ми сьогодні вже згадували, то цей бот приніс нам більше одного відсотку прибутку за місяць. Порівняємо з нашими бенчмарками, тримання біткоін потенційно нам дало би дві цілих вісім десятих відсотка прибутку за місяць, і індекс S and P п'ятсот за місяць виріс на нуль цілих вісім десятих відсотка. Наостанок кілька слів про ринковий контекст, щоб ви розуміли, який період ми тестуємо. Ці п'ять років, двадцять перший — двадцять п'ятий роки, включали майже всі фази, які тільки бувають на крипторинку, і бум, і обвал, і відновлення. Для алгоритмів це навіть добре. Волатильність, сильні коливання цін, дає можливості для прибутку, а циклічність ринку, чергування росту і падіння, дає зрозумілі точки входу та виходу. Наш бектест пройшов через різні умови. Спочатку був боковий ринок на початку двадцять першого року. Ціна довго ходила у боковому коридорі без напряму. Потім стрімкий булран двадцять першого року, шалена ралі вгору. Далі різке падіння і затяжна криптозима двадцять другого року, тобто глибокий ведмежий ринок. Після нього поступово відновлення двадцять третього року. І нарешті новий імпульс росту двадцять четвертого — двадцять п'ятого років з флеш-крешем десятого жовтня, про який на цьому каналі є відео. Стратегія мала змогу застосувати свої правила всюди. Були і довгі трендові відрізки, і флети, і навіть справжні крахи. На історії вона крізь відпрацювала добре. Та ми розуміємо, двадцять шостий рік може бути зовсім іншим. Ринок міняється швидше, ніж популярність мемів у соцмережах, і минулі перемоги не гарантують успіху у майбутньому. Наша мета – не знайти грааль у вчорашньому дні, а навчитися адаптуватися і заробляти на тому ринку, який буде попереду. До речі, якщо вам сподобався такий детальний розбір і ви хочете стежити, що буде далі з цією стратегією, підписуйтесь на канал. Я й надалі буду ділитися результатами цього експерименту максимально чесно, без хайпу і рекламних обіцянок. Вам це допоможе зекономити час і, можливо, гроші на власних пробах і помилках, а мені ваша підтримка дасть додаткову мотивацію рухатися далі. Він-він, як то кажуть. Домовились? Тоді ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити оновлення, і дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.